Чи гарний Трамп переговірник? Давайте розберемо через призму стандартів та технологій продажів. Є таке поняття, як бюджет переговорів. Це те, що ви вкладаєте і скільки ви вкладаєте в кожні переговори. Це час один ікс, енергія два ікс, гроші три ікс і емоції чотири ікс. І правило говорить наступне: чим більше твій бюджет переговорів, тим більше ти йдеш на поступки, хочеш, щоб ця угода була заключена, да, будь-якою ціною. Саме тому кожна сторона завжди підвищує емоції. Це найбільша складова чотири ікс, для того, щоб перевищити бюджет переговорного процесу у опонента. Вони кажуть, або рідкоземельні метали, або все, угоди не буде, до побачення, допомоги не буде. Бюджет переговорів України збільшується, вони розуміють, що ми втрачаємо е, зараз е, можливість заключення угоди, треба домовлятися. І ми йдемо на поступки. Те ж саме робить кожна зі сторін. Трамп це теж використовує, але він допустив критичну помилку. Критична помилка заключається в тому, що він з самого початку був лояльний до Путіна і до Російської Федерації. І коли ти лояльний до одної зі сторін, то та сторона розуміє, вони ж не дурні, вони розуміють, що це блеф. Тобто, скоріш за все, він просто використовує як інструмент, і насправді він не буде там вводити якісь санкції. Тобто він сам себе паралізує цю функцію маніпулятивну, яку використовують в переговорах. І виходить, що коли він там щось викрикує, є ризик. І та сторона думає, зараз поїдемо, прощупаємо його. Вони їдуть на зустріч, щупають, да, розуміють, він лояльний, все нормально, типу. Можна далі продовжувати свою лінію гнути. І зараз, по факту, Трамп в пастці. Йому єдине, що залишається робити, це нагинати найслабішого Україну. Це будь-який дурень може так робити, просто нагнути найслабшого. А от сильнішого важче нагнути. Що треба Трампу зробити? Йому зараз дійсно треба впровадити якісь санкції, показати, що він не блефує, щоб перевищити бюджет переговорів у тій стороні російській. І тоді вони підуть на поступки. Саме так це і працює. Тому я вважаю, що Трамп херовенький переговірник. А ви напишіть, як ви вважаєте в коментарях, і ставте лайк цьому відео.